Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража виїжджають великі будівельні машини. Бульдозер, екскаватор, бетонозмішувач. А яка машина четверта? Самоскид. Правильно. Маленькі машинки грають у хованки із цуценям. Цуценя заплющило очі і рахує. Машинки ховаються. Зелена машинка стрибає за кущ. Червона пірнула в басейн із кульками. А фіолетова машинка ніяк не може знайти, куди сховатися. Тут місце зайняте. Басейн також зайнятий. Фіолетова машинка приїхала на будівництво. Ой, як небезпечно тут грати. Баба! Машинка впала в яму для фундаменту. Цуценя йде шукати. У собак дуже гарний нюх. Він швидко знайшов зелену машинку. І червона машинка знайшлась. Залишилось знайти фіолетову. Нюхай, цуценя. Біля гойдалки нікого немає.
Фіолетова машинка на будівництві. Зараз її заллють бетоном. Стій, бетонозмішувач, не опускай барабан. Машинка не може виїхати. Бульдозеру, допоможеш? Ой, фіолетова машинка злякалась і не хоче вилазити. Можливо, у екскаватора вийде? Ні, ківш такий великий. Машинка дуже боїться. З гаража виїжджає автокран. Він також спробує витягти машину з ями. Висувай стрілу, кран. І опускай магніт. Ура! Вийшло! Машинка, не треба більше грати у хованки на будівництві. Поїхали на дитячий майданчик. А машини-помічники їдуть до свого гаража. Їхня робота закінчена. До побачення, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
До гаражу під'їхав автовоз. Цікаво, кого він зустрічає?
Це різнокольорові гоночні машинки. У кожної з них свій номер. Один, два, три, чотири, п'ять. Машинки по черзі заїжджають на автовоз. Платформа піднімається, можна їхати. Автовоз з машинками їде дорогою. О, а назустріч поспішає гасити пожежу пожежна машина. Обережно! Машинки впали. Хто їм допоможе? З великого гаража виїжджає автокран. У нього на стрілі магніт. Цим магнітом він зможе підняти автомобілі і поставити на автовоз. Автокран прибув на місце аварії. Магніт опускається донизу і піднімається вгору. Жовта машинка на місці. І фіолетову машинку автокран поставив на платформу. І синю. Всі на місці. Можна їхати далі. Дякую, автокрани. Гоночна траса. Ось куди їде автовоз. Зараз маленькі машинки влаштують гонку. Платформа опускається, машинки можна з'їжджати. На старт, увага, руш! Машинки круто повертають, заїжджають на жовтий трамплін, стрибають. Ще перепона.
Знову трамплін. Ой, у червоної машинки відірвалось колесо. Машини-помічники виїжджають з гаража. Екскаватор з маніпулятором та евакуатор. Евакуатор пускає гак. Він обережно підіймає машинку. Екскаватор хапає колесо. Кріпимо. Готово. Можна знову їхати вперед. Дякую. Червона машинка поспішає до фінішу. Ура! Їй також вдалося закінчити гонку. Всі за неї дуже раді. Машинкам час заїжджати на автовоз і повертатися у гараж. До побачення! До нових зустрічей, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
У цьому гаражі мешкають маленькі машинки. Червоне світло, ворота гаража відчиняються. Жовте – машинки готуються до гонки. Зелене – уперед. Машинки їдуть дуже швидко. Вони намагаються обігнати одна одну.
Машинки піднімаються, прискорюються, заїжджають у прозору трубу. Ой, зелена машинка, наздоганяй! Попереду ліфт. Шлагбаум опустився. У цей ліфт можна заїжджати лише по одному. Наступна машинка жовта. Тепер синя. Шлагбаум піднімається. Хто ж наступний? Червона машинка. Ах, зелена машинка зламала шлагбаум і заїхала до ліфту разом із червоною. Це недобре. Ліфт не може їхати нагору. Аварія. Машинки застрягли. Допоможіть! Машинкам самим не вибратися. Синя машинка, поклич кого-небудь на допомогу, будь ласка. Це гараж, у якому стоять машини-помічники. Машини помічники! Почули. З гаража виїжджають підйомний кран, евакуатор та велика вантажівка. Вони поспішають на допомогу. Синя машинка показує дорогу. А ось і машини, що застрягли. Підйомний кран розбирає ліфт. Ще деталь. Не хвилюйтеся, машинки. Зараз ваших друзів врятують. Дах ліфта розібрано. Тепер черга евакуатора. Евакуатор опускає вниз гак. Він витягнув із зламаного ліфта зелену машинку. А тепер червону. Машинки можуть їхати.
Підйомний кран лагодить зламаний ліфт. Ліфт знову працює. Кран ставить на місце деталі. А це зламаний шлагбаум. Вантажівка привезла новий шлагбаум. Кран ставить його на місце. Ура! Працює! Зламаний шлагбаум треба вивести з траси та відремонтувати. Підйомний кран перевіряє ліфт. Машини-помічники все полагодили. Наступного разу катайтеся обережніше, гоночні машинки. Машини помічники.